Добрий день, мої друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, буду готувати запіканку. Запіканку на сковороді. Сразу скажу, мої хороші, без всякого рецепту готую те, що у мене є. Оце взяла ось творог, ой, кисломолочний сир, друзі. Ну, я зважила його. чотириста п'ятдесят грам, ну, буду рахувати пів кіла. Так, беру два яйця, додаю, друзі. Так, тепер буду додавати. Коротше, я не буду додавати ні цукру. Можна додати цукор, замінити. Тоді варенячко, медок. Друзі, хто що хоче, я не буду. І не того, що я не їм зовсім солодко, а то, що я багато, друзі, їм його. Так, нарізала ось яблука такими слойками. Тоже сюди. Їм, мої хороші, багато цукру. Більше, ніж мені потрібно. Як наслухаюсь новин, все, друзі, ну таке я. Все за їдою. Я вже так себе придержую, стараюся, але той характер такий. Ладно, мої хороші, так, і це додала. Тепер беру йогурт. Так, ложку не наготувала. Так, скільки ж я? Дві ложки. Друзі, положу оце дві ложки. Так, йогурту. І, напевно, буду вже мішати, друзі, ложкою. То буде, то буде воно краще. Так, тепер, в общем, у мене вмісто підсолодувача, у мене яблука, друзі, у мене яблука солодкі, сніжні, колі, сніжний колі. І ще родзинки я намочила ось. Добавлю. І оце в мене такий підсолодувач, мої хороші. І ще в мене буде ось розпушувач. Добавим. Так, розпушувача. Та отак ложечку добавлю. Так, і тепер ще ж треба ложку.
Ну, то, друзі, те наготую, те не наготую. Ну, нічого. І тепер я добавлю ложку висівок. Друзі, можете борошно. І добавлю, щас гляну, мабуть, дві ложки вівсяних пластівців. Добавлю бистрого. Оце щось я в останнє время добавляю бистрого, швидкого приготування. Так, мої хороші, я тепер розмішаю і будемо дивитися, що в нас за тістечко. Так, що тут ще, друзі, не вистачає? Ой, хороші, я думаю, все. Всього вистачає. Можна в духовці, можна було яблука потерти, зробити кексиками. Ну, в мене буде сьогодні, друзі, так. Так, мої хороші. Світла нема, води нема. Ну, було, було, доволена. Так що ще встигла вони борщ зварити і поставила, друзі, буряк. Варити буряк, якийсь салат буде. Так, мої хороші. Оце, бачите, такий, вам видно? Не видно, видно. Ай, оце. Оце моє тістечко. Так. Друзі, сковорідка моя нагрілася, змастила вершковим маслом і тепер буду висипати тістечко. Так. Так, розрівняю яблучка туди, так, щоб позапихаємо.
Так, мої хороші, накриватиму кришечкою і нехай на слабім вогні воно в мене готується. Скільки буде хвилин готуватися, я, друзі, вам скажу. Моя запіканка готова. Пеклася вона на одній стороні п'ятнадцять хвилин, на одній, на другій двадцять. Потім я зверху помастила легенько медом і притрусила горішками. Буду дегустувати. Ось така моя запіканочка всередині. А тепер попробую. Різалась вона хорошо. І будемо пробувати, друзі. Вона ще в мене гаряченька. Мої хороші, це смакотінь. Готовте, друзі. Це й недовго, і швидко, і смачно. Сажаю цибулю. Сажаю густенько, бо це не зелень, кущовка. Трошки протягло, вже не мокро, так що можна садити. На подвір'ї, друзі, посадила цибулю. Небагато, ну посадила. Як буде нічого така погода, то, можливо, завтра посадю ще. А тепер в мене ось ще цибуля, яку я садила разом з вами. І мені вже її крой треба вибрати, вона вже мене гукає даже, вона вже, бачите, аж хилиться. Сьогодні, друзі, я її беру, перечистю. Завтра на це місце посадю. <clears throat> Можливо, з вами подивимося, друзі. А зараз я вам буду говорити до побачення, мої хороші, <clears throat> здоров'я вам, миру і спокою. А я зараз почистю цибулю і піду, друзі, трохи на прогулянку. Іду на прогулянку.